Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок сьогодні у передачі «Школа для особливих діток».
То, что сейчас есть у наших родителей, это бесценно.
Візит з дитиною до стоматолога.
Треба доглядати до того, як з'явився новенький зубчик.
Окрема спальня для малечі.
Мабуть, всі дивилися закордонні фільми і бачили, коли облаштовують, ну, напевно, таку імперію для дитинки новонародженої. Але запитання, чи спить там малюк?
Роль тата у вихованні дитини.
Ідеального батька немає. На мою думку, це людина, яка постійно навчається ролі батька.
Роль тата у вихованні дитини не менш важлива, ніж мами. Шановні чоловіки, запам'ятайте, для сина ви взірець для наслідування. А от донечці важливо, аби ви її хвалили. Так вона ростиме впевненою у собі. Узагалі в українських родинах батько завжди був авторитетом для дітей. Нині намагаємося цю традицію відновити і кожну третю неділю червня та вересня відзначаємо День батька. Наші черкаські колеги напередодні запитали у чоловіків, чи вважають вони себе ідеальними татусями. І ось що почули у відповідь.
На вашу думку, що входить в поняття "ідеальний батько"?
Ідеальний? Ну, ідеал — це поняття таке, я вам скажу, відносне. Який він ідеал, хто його знає. А головне, щоб його діти любили, внуки.
Надійний щит, захисник, він повинен бути воїном. Я сам недавно приїхав з Луганської області, сам в погранвійськах служу. Повинен любити свою дочку, сина, рідних, близьких, щоб вони завжди в будь-який момент мали змогу з ним не тільки як з батьком поговорити, а як і з другом.
Ну, отец – это глава семьи, как не говорить. Ну, как бы и опора детей, как говорится, потому что женщине воспитать ребенка очень тяжело самой. Поэтому отец, я считаю, это должен быть в каждой семье.
Отец – это очень важная фигура в семье и в воспитании и формировании личности ребенка. Самое, наверное, основное, что отец несет для ребенка, это Такой образец для подражания. Для мальчика это каким э, ты можешь стать мужчиной, да? А для девочки э, с помощью той заботы и любви, которую он проявляет, она в будущем будет искать э, своего возлюбленного.
Кожен батько впливає на дитину на фізичному, емоційному та духовному рівнях. Відсутність батька в житті дитини, як і продемонстрований ним негативний приклад, позбавлений високих духовних стандартів, руйнує майбутнє багатьох поколінь. Кожен чоловік має потенціал батьківства, який складається з внутрішнього бажання бути гарним батьком і тисячолітньої практики попередніх поколінь батьків. Однак свого часу у нас був втрачений приклад хорошого батька.
Мы утратили ту роль, духовную роль, которая, которую играет отец в семье. Если даже обратиться к нашей истории, на- э, к нашим летописям, то отец э, играл, м, можно сказать, такую роль, когда на каждом этапе возрастном он ребенка вот посвящал э, в какую-то новую роль.
Першочерговою проблемою відповідального батьківства є відсутність часу. Дослідження свідчать, що сучасні батьки в середньому проводять з дітьми близько п'ятнадцяти хвилин на день. Звісно, батьки працюють заради дітей, однак часто виявляється, що матеріальне забезпечення – це далеко не все, чого потребують наші діти. Вони потребують виховання в здоровій, повноцінній сім'ї, де мама і тато розуміють важливість подружжя у вихованні і взаємодіють, щоб створити в родині атмосферу любові, взаєморозуміння та поваги один до одного.
Когда отец, придя домой, услышал, что ребенок спросил: «Папа, а ты так много работаешь, а сколько стоит твой час?» А он говорит: «А зачем тебе, сынок?» А он говорит: «А я хочу накопить денег, чтобы купить этот час э, твоего времени, чтобы мы могли поиграть». Как-то есть и такая вот часть нашей современной жизни, когда очень дети нуждаются, и они в этом нуждаются больше, чем в покупке каких-то дорогих игрушек, аттракционов, а, там, не знаю, одежды какой-то особой. В том, что в самом элементарном это общение, внимание, в том, чтобы э, отец э, послушал, чем живет его ребенок, какие его интересы.
Для того, щоб в родині була злагода та взаєморозуміння, діти повинні зростати в любові. Батьки мають поважати один одного на належному рівні, має бути авторитет батька.
Для того, чтобы воспитывать ребенка, родителям важно учиться быть родителями. Сама роль отца в семье, как мужа, а, уважение к нему, мы тоже это потеряли. Вот.
Ця сім'я приїхала до нас із Чигиринщини і вразила своєю цілісністю, гармонією та любов'ю. Їх випромінював кожен – від тата Руслана до двохрічної Оленки. Виникає часто така ситуація, що батько мало спілкується з дітьми, мається на увазі, ну, менше, ніж мама. А на вашу думку, наскільки це є проблемою і е, яким чином це можна вирішити?
Вирішення цієї проблеми Лежить у плоскості того, що батько має зрозуміти, що дитина – це не тільки фізіологія, це не тільки матеріальне забезпечення. Дитина – це особистість, у дитини є своя неповторна душа, свій неповторний дух. І саме з душою і духом батько має працювати як батько. Ідеального батька немає. Я, можливо, беру це з власного життя. На мою думку, батько – це людина, яка постійно навчається ролі батька, яка постійно удосконалює себе у ролі батька. В стосунках між чоловіком і дружиною має бути любов, має бути щирість, тому що діти, вони дуже чітко визначають, що відбувається у стосунках мами і тата. І я вважаю, що в чоловікові має виховуватися і проявлятися, ну, чоловічий початок, тобто цілеспрямованість, щоб він вимагав дещо від дітей, щоб він був прикладом, щоб він знав, куди сім'я йде. Від дружини вимагається жіночий початок, це любов, це турбота, це постійне прийняття.
Тетяна і Богдан свого тата люблять і завжди рахуються з його думкою. Ось що вони розповіли нам про свої родинні стосунки.
Він дуже добрий у нас, дуже класний папа.
Ну, а для мене він мені подобається тим, що він спокійний і е, дуже мудрий. Ну, як для мене, то він мудрий і надає мені дуже багато порад. І за це я його дуже люблю.
Любімо один одного, бо лише любов здатна перемогти всі біди та негаразди, здатна творити чудо.
У рамках візиту урядової делегації України до Варшави підписано угоду про Українсько-польську раду обміну молоддю. Ця угода дає можливість забезпечити фінансування поїздок молодих людей за кордон, повідомляє урядовий портал. Дитина охоче читатиме, якщо читатимуть її батьки. Про це свідчать результати дослідження, проведеного наприкінці липня компанією Т Н С. вісімдесят п'ять відсотків дітей молодшого шкільного віку, яким батьки читали декілька разів на тиждень, і самі чи не щодня беруть до рук книгу. Цікаво, що майже чверть батьків, у яких є діти дошкільного віку, читають їм книги щоденно. Дослідження проводилося серед міських жителів у різних куточках України. Цільова аудиторія – чоловіки та жінки від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Вибірка – тисяча осіб. В Україні відбудеться всеукраїнський фестиваль короткометражного кіно для дітей «Єдність і толерантність». Організатори фестивалю представляють кінокартини для дітей різного віку. Після перегляду юні глядачі зможуть обговорити побачене.
Новий навчальний рік став особливим для маленьких дніпропетровців, які народилися з діагнозом аутизм. У місті відкрили першу школу для дітей-аутистів. Як дізналися наші тамтешні колеги, малюків навчатимуть читати і писати, самостійно їсти і одягатися, та й узагалі уміти зарадити собі у житті. Гроші на унікальний заклад збирали всією Україною. Перші уроки школяриків маємо нагоду зараз побачити і ми.
Дітей-аутистів називають сонячними та особливими, проте за життя вони стикаються із похмурою реальністю. Школи та дитячі садочки взагалі не пристосовані до роботи з малюками, в той час як дітки-аутисти навчання та уваги потребують постійно. Першу в місті школу для сонячних дітей відкрили лише зараз і на кошти небайдужих українців.
Могу сказать не как руководитель, а как мама, что э, то, что сейчас есть у наших родителей, это бесценно, потому что в возрасте, когда м- мой ребенок было три, четыре, пять и шесть, э, я не знала, что с ним делать, не знала, куда ехать, куда бежать и куда стремиться. Честь для наших детей, что мы, э, что мы смогли это для них сделать, им есть куда прийти. Это не просто крайне необходимо, это просто жизненно важно.
Для маленького Давида навчання в адаптаційному центрі чи не єдина можливість для розвитку. Мати хлопчика Юлія зізнається, знайти заклад для дітей-аутистів неймовірно складно, бо з сонячними дітками відмовляються працювати в державних школах та дитсадочках. Тому звістка про те, що в Дніпропетровську відкриють справжню школу для особливих дітей, її дуже втішила.
Мы в школу уже не пытались даже пойти, потому что мы попытались по детским садам пойти. Нам сразу же сказали, что мы не будем заниматься вашим ребенком, у нас много детей и без вас хватает забот. То есть нас так попросили оттуда уйти. После того мы долго сидели дома, мы меняли психологов, а, м, с нами тоже отказывались заниматься.
Педагоги, логопеди та психологи працюватимуть з дітьми за особливою програмою, навчатимуть простим, але необхідним речам. Спеціалісти школи зізнаються, для дитини-аутиста навчитися рахувати до десяти та писати найпростіші слова – вже велике досягнення. Основна мета проекту – адаптувати дітей до навколишнього світу та навчити їх самостійності.
То есть если ребенку десять лет, это не значит, что это будет четвертый класс. То есть ребенок в десять лет может учить элементарные вещи: счет, э, умываться, чистить зубы, э, мыть руки и убирать за собой, самообслуживать себя.
Педагоги та батьки сподіваються, що перша в місті школа для дітей-аутистів не буде останньою, а держава нарешті зверне увагу на проблему особливих дітей та побудує спеціальні заклади для навчання аутистів.
Тати і мами дбають про здоров'я дітей ще з народження, справно відвідують педіатра, але інколи забувають записати малюка на прийом до стоматолога. Мовляв, зубки ще маленькі і особливої потреби йти до лікаря нема. Але насправді молочні зуби потребують такої ж уваги, як і постійні. Чому, розкажуть наші рівненські колеги.
Щороку маленьких пацієнтів з проблемними зубчиками у стоматологів більшає. А ці перлинки у ротиках малюків псуються не лише від цукерок та солодощів, а й через неправильний догляд, кажуть лікарі. А ще тому, що чистити зубчики батьки вчать діток у кращому випадку, коли у ротику їх уже є з десяток.
За порожниною рота треба доглядати до того, як з'явився новенький зубчик. Чому? Тому що якщо зубчик росте і вже в дитини була молочниця, значить вже є проблеми грибкового характеру. Є проблема грибкового характеру, значить вже в якійсь мірі є вплив кислоти на емаль зубчика, який з'явився. Тому за порожниною рота треба доглядати від народження дитини. Треба звертатись і навіть тоді, не коли дитина вже вночі мамі наплакала вуха, а тоді, коли ще мама не знає, що робиться в дитини в ротику. Для того, щоб знати, як і що, треба звернутися в дитячу стоматполіклініку до дитячого стоматолога, який визначить, які зубки в якому стані, які треба вже лікувати, і коли не було проблем ще болісного характеру, то тоді дитина і перше відвідування запам'ятає як більш позитивне відвідування. Ну і, звичайно, що лікування, якщо буде необхідно, воно буде проходити набагато легше, спокійніше і приємніше.
Чимало батьків вважають, що лікувати молочні зуби дітям не обов'язково, а коли виникають певні проблеми, хворий зубчик простіше вирвати, ніж пломбувати. Між тим, каріозний зубчик – це не лише біль, а й джерело інфекції.
Якщо є карієс, і там гниє їжа, і мама годує дитину самим найкращим і свіжим продуктом, але дитина з'їдає з тим, що затрималось в каріозному зубі, звичайно, воно засмоктується перше. І вплив іде спочатку негативний, тому що з'їли гниленьке, а потім вже йде те, що перетравлюється трошки пізніше, тому що те, що з порожнини рота, воно вже має обробку ферментами і воно засвоюється перше. А засвоїться, значить, попадає в кров. І, відповідно, з кров'ю воно розноситься по всьому організму. Якщо зубки не здорові, якщо зубки з дефектом, пережовування так само відбувається не так на сто відсотків, як потрібно. В результаті дитина ковтає їжу не перетерту і страдає від цього шлунок. І кажуть, звідки в нас гастрит? А тому що дитинка не може прожувати так, як треба. Ну і формування щелепи так само залежить від того, наскільки ми зберегли молочні зуби.
Варто змалечку привчати дитину правильно чистити зубчики. Цю процедуру дитина залюбки робитиме, якщо перетворити її на своєрідну гру з примовками та забавлянками.
Чистяться зубки Зверху вниз, всі, і верхні, і нижні так само. Зліва направо і жувальна поверхня чиститься як віничком круговими рухами.
Звісно, лише батьки несуть відповідальність за здоров'я дитини, бо малеча не може приймати рішення, коли йти до лікаря. Відтак завітати до стоматолога на консультацію і за потреби визначитися з подальшим лікуванням слід завчасно.
І ще одну цікаву тему обговоримо у сьогоднішньому уроці. Коли варто облаштовувати для дитини власну кімнату і класти її спати окремо від батьків? Відповідь на це запитання шукає чимало сімей, яким знайома ситуація, коли дитина навідріз відмовляється спати самостійно. Аби зрозуміти, як діяти в цій ситуації, ми звернулися за порадою до психолога, а ще побували у гостях у маленького лучанина, який з задоволенням солодко засинає у своєму ліжечку. Дворічний Дениско та восьмирічний Сашко захоплено будують ферму для своїх іграшкових тваринок. Хлопці полюбляють гратися удвох у своїй кімнаті. Тут є простір для будівництва нових веж, іграшкових автомагістралей, є де помалювати та погратися у піжмурки. Ще рік тому мама Дениса Ірина вирішила з чоловіком переселити синочка в окрему кімнату. Раніше хлопчик спав у кімнаті батьків, але у своєму ліжечку.
Ми його зразу поклали в ліжечко. Це дуже важко, того що в роддомі він, ну, практично постійно біля мене був. Поклали в ліжечку перший день, півночі, він від мене взагалі не міг відійти, бо дуже плакав. Ну, якось крепше його приспала і тоді поклала в ліжко, до ранку він мені проспав. Я зразу для себе вирішила, що дитина зі мною спати не буде. Постійно ввечері я присипала його на руках біля груді, клала в ліжечко.
Мабуть, всі дивилися закордонні фільми і бачили, коли облаштовують, ну, напевно, таку імперію для дитинки новонародженої, коли стараються придбати всі найкращі речі, облаштувати дитячу кімнатку. Але запитання, чи спить там малюк? І, напевно, якщо би могла говорити новонароджена дитина, і її батьки могли запитати, де ти хочеш краще спати, в своїй кімнаті чи поряд з мамою? Звичайно, дитина би відповіла, що поряд з мамою, оскільки фізіологічні особливості дитини цього потребують. І навіть жодна радіоняня, яку часто використовують сучасні батьки, ставлячи у своїх, у кімнатах дітей цей пристрій, і потім бігаючи до дитини два-три рази на ніч, звичайно, це не є вихід з ситуації. Набагато краще, коли дитини ліжечко стоїть поряд з ліжечком батьків. Звичайно, бажано, щоб це все-таки було те крихітне ліжечко, і та дитинка мала можливість там спати. Тому що брати до себе в ліжко і небезпечно, і є безліч, ну, якби нюансів, які е, забороняють таку, таку, таку поведінку батьків.
Є психологи, які радять мамам спати з немовлятками. Мовляв, так зручніше, це сприяє психологічній рівновазі мами і дитини. Але більшість медиків та інших сімейних фахівців рекомендують батькам класти спати маля в окреме ліжечко.
Так, мама теж постійно залишається поруч з дитиною.
От в мами з дитиною, да, от за цілий день, ну, не так багато часу от побути наодинці. Так, мама зайнята своїми проблемами, дитина грається. І от вечір – це такий час, коли от справді можна приділити дитині увагу. Я підходжу до колиски, беру його за руку і розказую, яке ти мами сонечко, золотко, як тебе мама любить. Я його глажу при тому. І він засинає з думкою, що він потрібен комусь. Да? І спокійна дитина.
Має значення абсолютно все: тактильні відчуття, тактильні дотики, голос мами, голос рідних. Це впливає не лише на фізичний розвиток, а й на психологічний, і на психофізичний розвиток дитини. І, звичайно, така дитина буде розвиватися набагато швидше, як інтелектуально, так і емоційно. Важливо дуже також колискові, хоча вони відійшли вже зараз на другий план, їх часто замінюють сі ді-дисками і часто включають малюкам саме такий формат. Проте роль колискової в житті дитини є незамінною і повертатися до неї потрібно обов'язково.
Звісно, з часом настає момент, коли дитину можна переселити у власну кімнату. Якщо це неможливо через матеріальне становище родини, тоді варто облаштувати дитині її куточок у спальні батьків, адже для малят вкрай важливо мати свій стіл, місце для іграшок та своє ліжечко.
На мою думку, чим раніше дитину е, ну, відвикає, щоб вона спала окремо, тим вона легше сприймає.
Варто перекладати, починати з піврічного віку, і взагалі деякі джерела саме рекомендують, що і власну кімнатку можна дитину переселяти вже з піврічного віку. Вже дитина здатна задовольняти якби свої потреби сама, тобто гратися там ніжками собі, чи гратися ковдрочкою, чи гратися якоюсь забавкою, погремушечкою, отакими речами, чи, наприклад, спати. Тому варто переселяти вже починаючи з піврічного віку. Ну, це і вже обов'язково, якщо дитина спала поряд з мамою. В ментальності українців є такий тісний енергетичний зв'язок між мамою і дітьми, коли мама занадто опікується дитиною, занадто турбується, то саме окрема кімната створить такий якби і територіальний бар'єр, що мама навіть якщо і вона така, що займається гіперопікою, скажімо, то тут вже дитинка, коли саменька, то вже їй не вдасться так гіперопікувати, і це буде лише на користь дитині.
Якщо малюк категорично не хоче спати окремо від батьків і плаче за зачиненими дверима, то не варто чекати, поки він переплаче. Татам і мамам потрібно бути терплячими і допомогти малюкові зрозуміти, що так йому буде ліпше.
Можна попробувати скласти казочку про таку дівчинку, яка е, от мала свою власну кімнатку, але чомусь вона тоді туди не хотіла переїжджати. І як та дівчинка знайшла собі чи товариша, якого вона перше переселила туди, а потім вона сама перейшла за ним. Тобто будь-які варіанти. Можна пробувати на денний сон залишати дитинку в цій кімнатці. Хай вона привикає до неї. Можна ходити туди просто разом з мамою, мандрувати по цій кімнаті, щось розглядати, Сісти посередині килима, розкласти пазли, пограти пазли, почитати казочку. Тобто протягом дня часто навідувати цю кімнатку. І повірте, настане той день, звичайно, це може бути не через тиждень, може бути не через два, але це буде безболісний перехід з кімнати в кімнату, переселення, так би мовити. І це буде бажання дитини бути самою.
Так само можна допомогти малюкові подолати страхи, які з'являються, коли він сам у кімнаті. Адже діти часто бояться темряви чи невідомих істот, які нібито живуть під їхніми ліжечками.
Діти часом от темряву вони наділяють різними привидами, різними обличчями. І тут основна, якби, така функція батьків – побачити це і зрозуміти, чому це відбувається. Є різні варіанти, які дозволяють вийти з цієї ситуації. Ну, перший такий варіант – залишати невеличкий світильничок, який буде оберегом дитини. Його можна прикрасити блискітками, і він буде відлякувати усіх тих привидів, які там десь дитинка собі нафантазувала.
Ми е, переїхали на нову квартиру. Це вже була двохкімнатна квартира. Я також зразу вирішила, що це буде дитяча кімната. Ми поставили ліжечко, навіть не задумуючись. З нами живе наш братик, тому йому тут не було не страшно і, думаю, навіть дуже весело.
Аби переїзд дитини у власну кімнату відбувся без сліз і протестів, варто її підготувати. Приміром, залучити до вибору нових меблів чи шпалер. Можна влаштувати для малюка маленьке новосілля і запросити його друзів. З часом дитина звикне спати на самоті або зі старшим братиком чи сестричкою. Усі негаразди минуться, а вашу турботу і любов вона відчуватиме усюди і завжди.
Важливо, напевно, набагато більше не як обставлена ця кімната, тому що, за останніми словами дизайнерів, кімнату можна обставити дуже гарно, але не кожна дитина в цій кімнаті буде щасливою. То, знаєте, щастя може залишитись в тій комунальній квартирі, в якій вони жили до того. Тому важливо наповнити саме такою позитивною атмосферою, що кімнату, що свою родину, і тоді дитині, звичайно, буде комфортним. Бажано, щоб щастя переселилося разом з дитинкою в цю кімнату.
Сьогодні у рубрику «Світлини від родини» свої найяскравіші фотоспогади надіслала лучанка Марія Гузьо. Позитиву і працелюбності цієї дівчини позаздрить кожен. Красива і розумна, адже є відмінницею в школі, талановита і наполеглива Марійка є радістю і гордістю рідних та вчителів. З чотирьох років дівчинка займається танцями, є постійною учасницею різноманітних олімпіад і конкурсів, мріє стати педагогом, а у найближчих планах чергова подорож у незвіданий куточок улюбленої України. Чекаю і ваших сімейних фотоісторій у рубрику «Світлини від родини». Потрапити у наш телеоб'єктив дуже просто. Надсилайте фото і розповідь про вашу сім'ю на електронну або поштову адресу, яку ви зараз бачите. Впевнена, що фото вашої сім'ї на екрані стане справжнім сюрпризом для усієї родини. Тож не зволікайте. На цьому урок завершуємо. Дякуємо всім за увагу. Перефразовуючи відомого письменника, лише додам. На світі є лише одна по-справжньому чарівна дитина. І кожна мама і тато її знає. Тож бережіть себе і своїх дітей.